Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хотілося б вам розповісти про таку неоднозначну богиню нашу слов'янську, як богиня Дана. Чому неоднозначну? Тому що дуже мало про неї чітких відомостей дійшло до нашого часу. Навіть міфів не так багато. Вона богиня води. І я вам розповідала раніше про богиню Лелю. Вона також вважається якимсь чином відповідною за воду і має відношення до води. Розповідала про Макош. Вона також якось якимсь чином, також, як і богиня долі, але ще їй приписували властивості відповідної за воду, за криниці. І ці богині якось зустрічаються частіше в розповідях, в міфах. От, а богиня Дана якось підзабута, е, виходить, що так. А чому? Ну, зараз е, спробую пояснити те, що я знаю, і як воно взагалі. По-перше, ще в давні часи, коли була на території і нашої країни трипільська культура, тоді культ богині Дани був розвинений дуже добре. Її тоді згадували і вважали за основну богиню води, причому води прісної води і дощової води. Такої води, яка е, творила світ, яка наряду з світлом, вогнем, теплом і вода, тепло і світло першими з'явилися на землі і творили світ, і творили життя. Життєдайна волога, прісна вода, дощова вода, яка падає на землю, яка наповнює е, собою річки, озера, струмки, підземні води. Ось такою богинею, богинею стихійною вважалася богиня Дана. Почиталась вона дуже сильно е, в ті часи трипільської культури. І Трипілля воно було, як відомо, від Дунаю до Дніпра, такі території займали, то на цих територіях богиня Дана була відоміша. Уже у туди далі північних і східних, більш східних слов'ян, там вже її, ну, не так часто згадували. Ну, це перше, знаєте, як перша причина, як розділення між слов'янськими племенами, територіями, різними сказаннями і міфами, тому там вони трошки різняться в різних країнах. Так, але нас безпосередньо, звісно, богиня Дана торкається, тому що все ж таки Дніпро – це наша річка, і то наші території були українські, хоча не повністю, я так думаю, але по деяким джерелам то Трипілля розповсюджувалося і аж до Чорного моря. Тому не будемо загострювати зараз увагу сильно на географії історії, а просто розповім ще цікаві факти про цю богиню. Як я вже сказала, вона богиня стихійна, відповідає за стихію води, життєдайної води. І є такий міф, що коли Сварог бив своїм чарівним небесним молотом по камню алатирю і розліталися кругом іскри, то коло нього грався маленький син Ярила, він тоді ще був малим, і він підняв там одну з іскорок, кресало, і побіг до води і вкинув її в воду. І неначе від того вода ожила, набула, стала живою від сонячного світла і тепла. Ну і ще вважається, що богиню Дану чествували на два таких знайомих для нас і по сей день свята, як Водокрес і Купайло. Зараз розповім трошки розлогіше. Що стосується <clears throat> Водокресу.
Е, ну, всім нам, сучасним людям, знайоме по християнській релігії свято Водохреща. Нам розповідають церковники, що не начебто в цей день Ісуса Христа купали десь у Йордані, в річці, хрестили, і тому води зробилися життєдайними й чарівними по всій планеті. Ну, а тепер озирнемося на тисячі років назад, коли ще не було Ісуса Христа, то наші давні предки також знали, що в ці дні, і у них також був, було свято, тільки називався він Водокрес, від слова кресало. І також вони вважали, що всі води по всій планеті Земля в цей день робляться чарівними. Але тільки наші предки, хоча й жили так дуже давно, вони відштовхувалися від природних цикли, циклів. І пояснювалося це тим, що в ці дні, правда, трошки там зміщення йде по календарю, по древньому слав'янському календарю, свято Водокрес припадало десь приблизно з третього-четвертого січня по вісімнадцяте-дев'ятнадцяте січня, два тижні. Але самий розпал його початок припадав десь на оці дні третє, четверте, ну і так далі. Чому? Тому що в цей день наша планета Земля проходить по своїй орбіті еліптичній і наближається найближче, робиться в цей день, в ці дні до Сонця. І тому, неначе по їхнім віруванням, ну, зараз це підтверджено наукам, наукою, що вода – це така стихія, яка вбирає в себе всю енергетику і запоминає усю інформацію. І от, коли наша планета Земля наближалася до Сонця максимально близько, всі води на планеті Земля перероджувались, перепрограмовувалися інформаційно під впливом сонця. І тому набували оцих чарівних якостей, які зовсім не від того, що зараз розповідають попи. І ось цими, цими днями на це свято Водокрес наші пращури чествували і славили якраз богиню Дану. Вважалося по їхнім віруванням і міфам, що цей день був, ну, якби, як це називається, оглядини між водою і сонцем, Ярилою, молодим сонцем. А потім на свято Купайла також згадувалася і чествувалася богиня Дана вкупі з богом Ярилом, бо в них був на свято Купайла такий собі обрядовий шлюб, злиття стихії сонця, і вогню і стихії води. Вважається, що на ці дні Купайла одружуються Ярило і богиня Дана. Ось такі цікаві факти. До речі, і ця традиція стрибати в ополонку також пішла з тих ще давніх-придавніх часів. Тільки ополонка вирізалася тоді не просто кругла або не просто хрестом, як зараз, а спеціальним символом. Найдавніші вирізблення ополонок були зроблені у формі два квадрати, які так розполагалися, як наче восьмикутна зірка. І це символ богині Лади, матері всього живого. Тому і ополонка вирізблювалася її чиром, її символом. Потім туди вже через віки далі то змінили форму ополонки і стали просто вирізати у формі рівностороннього хресту. Ну, звісно, це ніяк не пов'язано з християнством було і з Христом, а просто у наших давніх пращурів символ е, обов'язково рівностороннього хресту означав собою е, пересічення і злиття жіночого і чоловічого начала початку. Горизонтальна лінія то жіноче, вертикальна лінія чоловічий початок. Так що, як бачите, наші дуже давні і дуже древні пращури були дуже розумними людьми, обізнаними в природних циклах, і їхні знання пов'язані були не з чим іншим, як з природніми явищами, з сонцем, з водою, з планетарними навіть циклами. Звідкись вони знали, що в ці дні наша планета проходить по своїй орбіті і наближається до Сонця саме в ці дні. І тому вони святкували це свято Водокрес, коли, е, як наче вперше зустрічаються молодий Ярило і діва Дана і знайомляться. Вперше їхнє, якби, знайомство, оглядини, а потім вже через деякий час на велике свято літнього сонцестояння, на Івана Купала, чи на Купайло, правильніше сказати, відбувався їх ритуальний шлюб, злиття, злияння. І ось на Водокрес ще були такі традиції, що першим в ополонку повинен був стрибнути найгарніший, найпривабливіший хлопець. Це як символіка того, що ярь молода запліднює собою воду, і вона оживає. Тому і міф такий, що маленький Ярила кинув крес у воду, і вона ожила, стала життєдайною. Можливо, це має під собою таку основу, як в живій природі творився світ, якщо брати по-науковому, ну, до, припустимо, виверження вулканів, якісь е, вибухи зірок, вони випромінювали сильний жар, сильний вогонь, зливалися з замерзшими якимись льодами, льодниками, і вони починали перетворюватись на воду, випаровуватись, і в них могло зародитися життя. Ось така була і є у нас з вами богиня Дана, богиня стихії води, богиня е, води життєдайної, тої, що творила світ, яку дуже славили саме в ці дні, які зараз переписали під себе християни зі своїми святами, і вважають деякі джерела, що саме тому і вона і не дуже відома, що її намагалися витерти про неї пам'ять, бо народилася нова релігія, у них були свої види на стихію воду, воду і на ці всі ритуали, пов'язані з водою чудодійною. Тому і намагалися цю богиню Дану якось витерти із пам'яті, із літописів, і взагалі згадок про неї. Так що, друзі мої, вже не так далеко і літнє свято Купайли, коли також згадується і славиться богиня Дана. І не забудьте тоді, коли ви будете, можливо, десь на природі, можливо, десь е, коло води в ці дні, згадати цю чудову богиню, богиню води, що творила світ. Ну, як я вже сказала, е, міфів таких е, цікавих е, я не знаю, не знайшла поки що ніде. Але є такий <laughs> цікавий невеличкий факт про всім відому пісню Віктора Павліка, <laughs> де згадується наша богиня Дана в оцих словах, яка вважається, ну, думається всім, що ця пісня складена на якісь східні мотиви, але то не так. Це приспів цей ширі, ширі, ширі Дана, <laughs> це якраз пов'язано з богинею води Даною. Я зараз не згадаю, як там він правильно співав, але мені трапилась така інформація, і я вам про неї розповідаю. То, як виявилося, шматочок з давніх пісень трипільських ще приспівів, де якраз і співалося про богиню Дану.
Ну, оце, мабуть, про цю богиню і все на сьогодні я можу вам що розповісти. Просто хочеться, щоб не забували ми і таких богів, яких не дуже часто згадують і про які мало що відомо, але так по часточки, по маленькій крупиночці ми зможемо з вами їх пам'ятати і робити їх сильнішими. Ну, оце про богиню Дану і все на сьогодні. А тепер трошки не в тему, можливо, але ось, дивіться, підійшла грушка цвіте. І згадалася мені розповідь про грушу дичку, і я вам з вами хочу поділитися. Як виявляється, груша дуже цілюща рослина, особливо груша дичка. І ось поки вони ще цвітуть і не відцвіли, кому це потрібно, можна нарвати і насушити, або й так ем, свіжим поприймати е, квіти і листя груші дички. Від чого вони допомагають, від яких хвороб? Ну, по-перше, це, так кажуть травники, це дуже допомагає чоловікам від простатиту. Береться одна частина квіток груші дички і дві частини, вдвічі більше, листочків. Подрібнюється, запарюється склянкою окропу. Ну, береться, звісно, столова ложка, потім вже сировини, але один до двох. Запарюється окропом і настоюється тридцять хвилин. Такий чай можна настій пити двічі на день, вранці і ввечері. Це допомагає зняти запальні процеси у простаті у чоловіків і працює як профілактично, щоб не довести діло до аденоми простати. Це перше. Друге. Квіти, листя і навіть гілочки груші, дички. Можна, звісно, і сортової, але дичка вважається більш корисною. І причому набагато. Допомагають виводити солі, білі солі. І допомагає тому від остеохондрозу шийного і грудного відділу, особливо шийного. Так от, таким же самим способом, таким самим чином Ми беремо квіти і листя, можна навіть гілочки, і заварюємо, так само запарюємо і п'ємо впродовж цього сезону, коли у нас є свіжа сировина, і якщо ми сушимо, то можливо це робити і взимку, в будь-яку пору року. Дуже корисно виводить і, кажуть, м'яко виводить білі солі з організму, допомагає від остеохондрозу. Ну, звісно, це треба пити не один день, але вважають, що дуже-дуже корисно в цьому плані. Ну і ще квіти, листя груші, дички і з добавкою такої трави, як зірочник. Такий бур'янчик, його так багато траплялося, воно таке квіти біленькі, схожі на зірочки. Зірочник також квіти, листя. І можна, якщо є ще незабудка, то це допомагає від катаракти. А, зірочник і груша. А якщо додавати ще незабудку, то незабудка сама по собі також допомагає, в кого, знаєте, ото є чорні мошки перед очима, пелена така перед очима, поганий зір, то цим, цією настоянкою промивати очі, кажуть, теж дуже корисно. Ну, ось так побула, побачила <clears throat> грушу дичку. Ну і узвар. Узвар з грушок також дуже-дуже корисний. Недарма наші пращури полюбляли узвар з груш. І не тільки з груш. Тому можна пити впродовж всіх сезонів, можна пити і нам всім також нарвати, насушити цієї чудової рослини. Я думаю, що таке, знаєте, профілактичний курс, припустимо, попити чай грушевий впродовж місяці, потім перерва іще, то нікому не завадить, бо життя у нас зараз таке, що, мабуть, Хвороби в вигляді остеохондрозу, то майже у всіх може бути. Ну, оце і таким ще з вами знанням поділилася. Може, кому актуально, може, кому згодиться. Якщо цікаво більше, то, звісно, в мережах або в літературі можна пошукати, почекати, пошукати, почитати більш докладно про це все. Ну, а я побачила грушу та вам нагадала, а може комусь згодиться. Все ж таки, знаєте, і тема відео сьогодні така у нас про воду, про стихію води. А це така, знаєте, стихія, без якої немає життя, яка наповнює все живе, і ми з вами складаємося з води майже повністю. І це найсильніший розчинник всього, в ній все розчиняється. І, до речі, на водокрес, то наші пращури також набирали воду, так само, вважаючи її чарівною, життєдайною, такою, що не псується. І в ополонках купалися по тій же причині. Так що християнські церковники дуже-дуже помиляються в тому, що це їхнє ноу-хау і це води планети Земля робляться чарівними через те, що десь у Іордані хрестили Ісуса Христа. Це було відомо ще задовго до з'явлення цієї релігії на планеті Земля. Ну, от і все, друзі мої. На цьому буду закінчувати таке відео. Така в мене вийшла прогулянка. Всім бажаю миру, добра, здоров'я крепкого, щоб все у нас було добре і все у нас було гаразд. До нових зустрічей!